Всім привіт, друзі! З вами Тарас. Сьогодні ми їдемо шукати до Києва пригоди. Час на дворі п'ять сорок чотири. І ми зараз разом з начальником С Т О Олександром і ще одним колегою дядь Сашою відправляємося до Києва забирати дві Renault Kangoo. Одна довга база, одна коротка. Будемо гнати їх своїм ходом, заодно я це все вам покажу. Так як Kangoo, як ви знаєте, запасом ходу особливо не славиться. Так, режим ніндзя. Увімкнули. Е, коротше кажучи, їдемо, туди їдемо на бусові, назад їдемо на Kangoo і по черзі будемо їх тягнути на шнуркові. Тобто спочатку, наприклад, я їду нормально, потім е, а тягнуть другу машину, вона рекуперує, потім ми міняємося місцями. Таким чином рухаємось. По дорозі назад ще заїдемо до Житомира, бо мені треба по справах. От, е, тому, в принципі, ось так потихеньку будемо їхати. Отак, оп. Ну що ж, друзі, вирушаємо в дорогу і вже далі буду показувати, що як їдемо, щоб не затягувати з відео. Так цікаво їхати вранці, та в принципі по любому містові, скоріш за все. Ви їдете і взагалі машин майже немає. Можна летіти так, собачки, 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 собачки. Дурні собачки. Е, так от, ви їдете і машин взагалі немає. От мені це подобається. Тиша, спокійно, люди там деякі на пробіжці, всі ще сплять, свіже повітря, не жарко. Ну, коротше, класно. Вранці вставати це класно, але це капець як важко. Особливо, якщо ви ночами любите щось робити і ви взагалі сова, в принципі, як я. От, ну, все, їдемо далі без зайвих слів. Загалом виїхали ми вже із Києва, їдемо і дуже бісять от такі люди, як обочечники. От чого не можна їхати зі всіма, місця достатньо. Суть не в тому, їдемо ми так, щоб машина брала до десяти кіловат навантаження. Я їду перший поки що, за мною їде вже Opel Combo, який вліз. Е, і за ним їде ще одна кінгурушка і позаду наш бус Nissan Primastar. От. Повземо потихеньку, п'ятдесят шістдесят, в мене машина показує сімдесят п'ять кілометрів залишку, позаду їде сорок кілометрів залишку вже. От, потім будемо як робити. Той, який розрядиться перший, вішається на шнурок і тягнеться за бусом, заряджається. Потім розряджається наступна і міняємося. Коротше кажучи, бус сьогодні буде прозрівати. От, а так потихеньку їдемо, нікуди не поспішаємо, до Вінниці нам потрібно якось доїхати. От, ну, буду періодично підключатись, бо ще заїжджаємо в Житомир. Ми вже під Житомиром, і в нас одна машинка розрядилася.
О, то в мене зараз залишається ще при залишку батареї дев'яносто відсотків сорок сім кілометрів, а тут вже, напевно, нічого. Скільки лишилось?
дванадцять кілометрів. Тільки-тільки батареєчка засвітилась.
Ну, на шнурка чіпляти. Зараз за буса будемо чіпляти. Так, в мене в машині стан такий. сорок дев'ять кілометрів залишилось. шістдесят проїхав я з зупинки, шістдесят п'ять. Коротше, грубо кажучи, у нас п'ятдесят залишилось і вісімдесят сім ми проїхали. Це сто тридцять сім кілометрів, ну нехай навіть сто тридцять шість приблизно. І середній розхід електроенергії в нас десять кіловат на сто кілометрів. Все, підцепили ми другу кінгурушку і їдемо зараз далі. Я зараз розкочегарюсь, прищепнусь і доїжджаємо до Житомира, ставимося на зарядку. Ми в семи кілометрах від зарядної станції, до якої ми рухаємось, може кому відомо, це торговий центр Global. Там десь на парковці є зарядка, зараз я дізнаюсь, бо я особисто не був. От у неї залишилось по навігатору шість з половиною кілометрів. І якраз в нас засвітилася лампочка про те, що треба би вже зарядитись. Засвітилася вона на вісімнадцяти кілометрах. Ми і досі рухаємось п'ять чотири кіловати, от автономія вісімнадцять. І всього ми проїхали, зараз я скажу, сто двадцять кілометрів, і двадцять залишилось. Ну, так як я і казав, сто сорок кілометрів на одній зарядці приблизно. Ну і плюс по місту там ще пару кілометрів було, але не суть. Так. Е, ну і ззаду десь тягне бус, бо виявилося, що поки підцепили, я поїхав вперед, він перегрівся і довелося заглушитись для того, щоб не заклинив двигун. От і все, друзі, Житомир. Ми приїхали до Житомира, зустріли тут вінницьку машинку з нашими номерними рамками, з фаркопом. От, е, і я став на зарядку. Дуже цікава компанія, дуже важко було підключитися, але про це пізніше. І от наших дві кінгурушки стоїть і заряджається. Е, я коли сюди приїхав, у мене був залишок, ви бачите, довга база. Залишок був шістнадцять кілометрів. Зараз вже двадцять один, і так як вона трьох кіловатна, прогнозує десь шість з половиною годин, шість тридцять п'ять. От, ну, будемо заряджатися, що робити. Ну, звісно, не шість годин, але там будемо дивитися. І проїхали ми, зараз я скажу, на повній зарядці. І ще залишилось майже п'ятнадцять кілометрів. сто двадцять шість плюс десять це сто тридцять, і плюс п'ять це сто сорок один з половиною кілометр. На одній зарядці. При батареї дев'яносто відсотків. Класна машина.
Все, ми виїжджаємо з Глобала, з Житомира. Зараз нас виводять на трасу, я знову їду перший, веду. Е, я зарядився на сто двадцять один кілометр, інша Кенго зарядилась на триста п'ятдесят чотири. Так, так, триста п'ятдесят чотири, бо її тягнули на буксирі, вона так нарахувала. Е, але думаю, що вона в процесі дороги перерахує десь на кілометрів сто сорок. От. Е, до Вінниці приблизно десь сто тридцять сто сорок по розрахункам, і я, напевне, доїду до Калинівки. А там мене візьмуть на шнурок і будуть тягнути. До речі, в кого немає кондиціонера, як у цій Кенго, є набагато дешевший і простіший спосіб. Ви можете його зараз побачити на Nissan Primastar. Зараз він тільки переїде іншим бочком. Це режим підсиленої вентиляції. От, він дуже гарно діє на великих обертах. А, вже він закрився. Коротше кажучи, просто дверка бокова відкрита. О, так краще. Ну і все, рухаємось далі. А ми продовжуємо рух вже по трасі. Їдемо, як і раніше, шість кіловат моментальний розхід. Коротше кажучи, машина зарядилась на сто двадцять один кілометр. Е, я поки виїхав з, хотів сказати, Бердичева з Житомира, мені написала машина сто чотири і в кінці кінців дев'яносто дев'ять. Коротше, рівно кажучи, сто. сто, звісно, нам до Вінниці не хватить, але є надія, що, можливо, якщо десь гору буду нейтралку кидати, то вона доїде далі. От, позаду їде ще одна кінгурушка. Так от там ледве видно. От вона якраз вибріє. Будемо рухатися, подивимося. І так потихеньку повземо, поки дорога дозволяє їхати там шістдесят п'ять, шістдесят, от, але сподіваюся, що буде з горба і зможу більше розігнатися. От подивимося, але скоріш за все доведеться мене тягнути. От, коли засвітиться лампочка, тоді і потягнемо. Коротше кажучи, в нас сімдесят вісім залишок і проїхали ми, зараз я скажу, тридцять. Ну, коротше кажучи, сто вісім, до Вінниці сто дев'ять, грубо кажучи. Е, ну і, звісно, по розрахунках з урахуванням десь стати, підйому і тому подібне, нам, звісно, не хватить. Тому зараз ми прив'язуємо шнурка. І трошечки, як бачите, половина зарядки в нас є, це половина зарядки вісімдесят кілометрів, грубо кажучи. Ми її протягнемо. О, такс. Задня. Зараз натягнемо трос. І протягнемо трошки, щоб підзарядити і тоді спокійно їхати. Стараюсь тримати приблизно три кіловати, ледве-ледве, щоб бусові було нормально, бо тільки що тронулись, його рази зо чотири, напевно, шарпануло, бо на різних швидкостях по-різному машина тягнеться. От і виглядає це якось приблизно так.
Так, трошечки я задивився. І зараз будемо дивитись, що і як змінюється. Поки стрілочка показує ось так, сімдесят дев'ять на залишок. Головне тримати нормально три кіловати і дивитися, коли гальмує автомобіль, щоб в нього не в'їхати. В общем, я зазвонився тільки що з бусиком, який спереду є з Примастаром, і ми експериментальним методом попробували, як машині легше. Під горки я підгазовую, йому легше виїжджати. І оптимально вісім-дев'ять кіловат, ну, тобто до десяти рекуперації. Вона нормально заряджається. Єдиний момент, що у буса розхід моментальний і скаче від шістнадцяти до вісімнадцяти літрів. А так як ми зараз тягнемо вісім-дев'ять кіловат, це десь літрів п'ятнадцять. От, тому ми більш такий оптимальний момент вияснили і тягнемо. Максимальну рекуперацію Kangoo може дати двадцять сім кіловат, але тоді бус майже стає і починає, можна сказати, глохнути. Ну як, він тягне, але йому дуже важко стає. Тому ми, я тримаю на педаль на, натиснуту десь на відсотки, я знаю, двадцять, напевно, може п'ятнадцять, і машинка собі тягнеться. І так потихеньку їдемо, десь через кілометрів двадцять станемо, і мені повинно вже вистачити. Мені буквально пару кілометрів не вистачало. Тому ось так, тягнемо. І нагадую, що не бажано ось так буксирувати любі електромобілі. Ліфи, так само Kangoo і так само Тесли. Це ми знаємо, як їх тягнути, тому і намагаємося тримати їх в допустимому діапазоні. От, а якщо трошки провтикати з цим моментом, можна спалити інвертор або перегріти. От, ну і перенесемося, коли вже будемо відчіпляти. Коротше кажучи, друзі, у нас маленьке ЧП, скажімо так, мотузок відірвався, я не знаю, як я його зловив, але наїхав лише заднім колесом. Просто лоб трос. Особливо, ну, саме по цій причині я б і радив не буксирувати. Машина пише, що в нас сто сорок три кілометри запасу ходу, як бачите, трошечки вона перерахувала вверх, але тепер ми обнуляємо розхід. Мене цікавить, скільки вона реально проїде, а не... Так, ще раз обнуляємо розхід. Так, до мене дзвонять, я передзвоню. Все. І п'ятдесят три кілометри. І зараз їдемо, машина рахує. Вже вечір, а конкретно спробую зараз подивитись, якщо вийде дев'ята година вечора. Нагадаю, ми виїхали з Вінниці в пів сьомого, шість тридцять, так. Що нам каже машинка? Машинка каже, що в нас залишилось двадцять вісім кілометрів, ми знаходимося в Калинівці, а проїхали ми, зараз скажу, зараз скажу, батарея сідає сто. сто двадцять вісім ми маємо проїхати. Ну, до Вінниці впритик повинно вистачити. Тому рухаємось, я рухаюся, як і завжди, з горок стараюся трошки накатом, трошки допомагати, як де ситуація. От, позаду їде заряджена Kangoo, в неї ніби все в порядку. От, тому рухаємось, підключусь, коли вже будемо у Вінниці.
Ми же в Вінниці, і давайте подивимося, скільки яка проїхала. Так, двері треба закрити. Е, значить, у нас залишилось дванадцять кілометрів, а з місця зарядки разом з буксировкою ми проїхали сто двадцять дев'ять. Якби не ось цей кусочок буксировки, в принципі, може б і доїхали рівно в ноль, але все ж таки воно трошки врятувало. От, е, середній розхід дев'ять і сім. А в тієї машини, якщо я не помиляюся, сім і вісім, але це коротка база, я думаю, це з цим зв'язано. От, е, їхав я, як бачили, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, як деколи. От, ну і зараз вже ми їх залишаємо і ставимо на зарядочку. В середньому, як ми підрахували, ця може проїхати, е, до ста сорока — ста п'ятдесяти кілометрів та десь до ста шістдесяти. То залежно від того, як їхати. Тому все, ми глушимося, ставимо на зарядку і завершуємо. Машинки поставили на зарядку, ліворуч стоїть коротка база з батареєю дев'яносто п'ять відсотків, від рідного зарядного сказала заряджатися десь приблизно десять з половиною годин, хоча там ще сорок два кілометри залишку. Довга база з залишком дев'яносто відсотків сказала заряджатися п'ять годин п'ятдесят хвилин, але від ліфовського кирпича. Ну а ми їх вже залишаємо і переносимося до свого бьорна, на якому їдемо додому. Ну а сьогодні, друзі, в принципі, все. Пишіть в коментарі, що вам було цікаво, завжди радий буду їх читати та відповідати. До нових зустрічей, бувайте!